Спочатку про головне, я хочу подякувати Олександру Криворучко за фінансову підтримку каналу. Ну і ще розпочався черговий обмін душ, а значить, прийшов час подивитись, що назбиралось в тренувальних таборах. Якщо брати будемо за максимальну ціну, мені потрібно десь 5-6 героїв, для того, щоб не палити ті карти, які є у єдиному екземплярі. І нехай справедливість я ніколи не прокачаю, та в колекції має бути. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні будемо вибирати, кого купувати. Урожай зібрали, тепер варто оглянути товар і оцінити, чи відповідає заявлена вартість реальності. Як завжди, нам пропонують 15 героїв по різній ціні, 5 по 10 персів, 5 по 15 і 5 по 20. Почнемо, звичайно, з найдешевших. Тут Арфаніас, Гвіневра, Грейс, Тахір і Олександріна. Всі непогані, відверто слабких не спостерігається. Тахіра і Арфаніаса обговорювати довго сенсу не бачу, про обох можете подивитись у відео про героїв місяця 22-го року, а на Тахіра ще є окремий огляд. Герої толкові та виділятись вони не будуть, це лише гвинтики команди і аж ніяк не її вожаки. Арфаніас самостійніший, Тахір більш залежний від союзників, але чи варті вони своєї ціни? На мій погляд, ні. Брати, наприклад, можна, якщо ви граєте червоним моно і дуже хочеться захист від паразитів на всю команду, тоді Тахір згодиться. Ну або для колекції оці ГМІ, а саме цих не вистачає. Будь-якому з них я був би радий, Арфаніас є, Тахіра дуже хотів спіймати, та не судилось, але витрачати 10 персів не рекомендую. Про Олександріну, в принципі, можна сказати те саме. Тут навіть не так про відхил, як про баф щитів, та є непогана альтернатива у вигляді Йота, на якого не потрібно витрачати телескопи. А якщо конче потрібен синій хіллер, візьміть Аріель за 100 призивів, вона буде надійніша і, на мій погляд, корисніша. З плюсів Олександріни варто відмітити круту пасивку, та про неї всі вже давно знають і берами не ходять. Дуже крутий танк, про яку мріють всі, хто її не має. Саме це можна було сказати про Гвіневру років 5 тому. На жаль, з плином часу Гвіна повністю втратила місце в оборонах, та й в атаці користі небагато. Швидкі режими з жовтим центром ще можуть дати їй пограти, але коли тебе б'ють вже не квінтами і сартанами, а пантерами і бастет, грати Гвіневрою вже набагато важче. Аби ж хоч вміння діяло на всю команду. Будемо чекати на костюм. І остання тут Грейс, про яку ви теж можете подивитись у відео «Всі герої місяця 22-го року». В обороні грати не буде, але для атаки саме те, що треба. Швидкий триплшотер з непоганим уроном і зрізом броні під ульту. Тут багато слів не потрібно. Я її використовую разом з Альнадахою і Квенель, і у 90% випадків це мінус 3 герої суперника. Краще було б, звичайно, з Евелін, але її, на жаль, нема, а якщо у вас є, Грейс буде її прекрасним напарником.
Заборона таунту – це приємний бонус, а зв'язок стихій допоможе захиститись від паразитів, якщо, звичайно, у вас нема арко і цей захист потрібен. Якщо чесно, я здивований бачити Грейс у цьому ряді. В першу чергу, тому що постійно нею граю і знаю її можливості. Тож, якщо її у вас нема, а потрібен саме зелений перс, це дуже гарний варіант, навіть 15 героїв, я думаю, вона варта. Наступний ряд уже по 15. Якщо чесно, я не дуже розумію, чим деякі герої звідси краще, ніж ті, що за 10. Тут ми маємо Темного Лорда, Акорога, Капелюшника, Королеву Чірви і Алісу. 3 з 5 представляють країну чудес, а от Білого Кролика і Бармаглота нам чомусь пожадували. Не дивно. Згодні, що Темний Лорд звучить крутіше, ніж Темний Володар, а от чи набагато крутіше сам герой за 10-персового Арфаніаса? Ну, все-таки так. Урон у лорда стабільно 550%, плюс він ріже реген мани, але по виживаємості поступається герою місяця. Звісно, я про атаку, в захист ні того, ні іншого я б не ставив. Чи коштує він 15 персів? За 10 я б точно рекомендував його брати, от за 15, скоріш за все, дорого. А може й ні. Непоганий урон вкупі зі зрізом швидкості і труєнням створює непогане враження. Варто задуматись. Далі Акорог, і скажу чесно, мені він подобається, але не настільки, щоб я рекомендував вам його купувати. Непоганий герой для атаки, іноді навіть з оборони може нашкодити, перетасувавши супернику команду. Ще клас дозволяє захисні бафи обходити. Та й це в принципі все, що можна про героя сказати. Зловили з четвертого сезону – вітаю, не зловили – буває, спіймаєте когось не гіршого. Капелюшник – один з тих героїв, яких я колись дуже хотів спіймати. Зараз такого великого бажання вже немає, і головна причина цього – середня швидкість героя. В пазлах з'явилась купа швидких шотерів, триплшотерів і навіть масовиків, тому актуальність цього середнього триплшотера при наявності квенель, каді в костюмі, маат викликає сумніви. Та все-таки це цікавий герой, нехай і ситуативний, адже якщо у ворога нема бафів, то й капелюшнику нічого красти, а яке її вкраде, то як він їх розподілить, знає лише бог рандома. Але на те він і божевільний капелюшник. Хотів би ним пограти, можливо, колись десь випаде. Королева Чірви – це середній триплшотер зі слабеньким уроном і гарною броньованістю. А ще в неї є насмішка, яка може працювати в атаці, але в обороні про неї можете забути. Чому так? Коли ви в атаці, вороги тицяють куди попало, якийсь масовик може в вашу королеву спіткнутись. Але якщо вона в обороні ультанула, кидаєте камінець, міньйон дав дуба, таунт теж. От тут Тахір краще. І остання з цього ряду Аліса, швидкий шотер, який ріже атаку цілі, за 15 героїв. Ну так, коли ціль лікується, зріз атаки обновлюється знов на 3 ходи і знімається будь-яким клінером. Можна нею грати проти масовиків, зменшуючи урон від них. Якщо, по-вашому, це варте 15 героїв, то треба брати. По-моєму, не варте.
І нарешті ми дістались до найдорожчого ряду, де нас чекають найтоповіші герої, ну крім одного. Вгадайте, про кого я зараз. Прискорений до 9 камінців відновлює всім союзникам 609 очків ХП, бафає атаку на 48% і чистить бруд. Ну що, вгадали? Правильно, це Рігард в костюмі. У кварца менший відхил і баф. Звісно, можна прискорити його до 13 щитів, чекати фіолетову поляну і юзати на третьому заряді. Але головний плюс героя – це очистка за 5 каменів. Якщо вам необхідний саме фіолетовий герой, візьміть лорда. Залишились Кара, Мілена, Льюїна і Арко. Всі достойні бути тут, тому давайте поговоримо про плюси і мінуси, а ви вже потім визначайтесь. Почнемо з Кари, і це дуже крутий герой для атаки. Я говорив про неї у відео про всіх геймів 22-го року, тож можете глянути, яке місце вона посіла в рейтингу. Найголовніший мінус – це діспели все пропало, тому в обороні герой добре стояти не буде. Я використовую її у зв'язках з Клеопатрою або Сіф. Втрьох ні, бо надто пасивна команда, хоча чи пасивна Сіф – це питання. Заряджаються вони одночасно, і це добре, бо Карі, незважаючи на броню, необхідна підтримка. 2-3 гарних удари і все. Тому і вам рекомендую брати героя лише якщо у вас є хтось до неї в пару. Звичайно, я суджу з боку того, хто Кару має, але я, напевно, поскупився віддавати 20 героїв. Хоча, може й ні, не один раз і не два вона точно забезпечить вам перемогу. Унікальність вміння Люїни робить її універсальним героєм для режимів ПВП. Це і війни, і турніри, і набіги, і, звичайно, оборона. Якщо вам набридли Воскресіння Вотерпайп та Енні, а також вашу Альфріку постійно блокують всілякі вівіки, Льюїна саме той герой, що прибере цей головний біль. Круто, що блокування талантів триває 6 ходів, та й взагалі швидкий масовик з непоганим ударом стане у пригоді в будь-якому ростері. З мінусів варто відзначити, що монахи можуть проігнорити дебаф, та ще бажано юзати її разом з масовим бронерізом і бафером атаки. Бронеріз може бути як стихійним, якщо ви граєте моно, так і звичайним. Загалом Льюїна дуже крутий варіант, та вона скоріше для тих, у кого вже гарний запас героїв. Тому якщо ви назбирали 20 персів і хочете взяти когось, хто буде вирішувати бій, а не допомагати комусь вирішувати, вам до наступного героя, яким є Мілена. Взявши її, ви отримуєте і швидкого хілера-клінера, і повільного масовика-діспелера, що дає можливість під час бою вибрати потрібну в даний момент опцію. Урон 420% по всіх, та ще й з класом маг, що дає можливість збільшити цифри. Цей герой однозначно може вирішити долю битви, або ж підлікувати союзників, коли це потрібно. Якщо по якійсь причині ви не забираєте Аріель з доленосного виклику, а синій хілер потрібен, треба брати Мілену. З мінусів варто відзначити непередбачуваність при грі в обороні, адже ніколи не знаєш, на якому заряді Мілена ультане.
Також назбирати 12 камінців буває складно, але можливо прискорити героя навіть до 10 щитів. Для цього потрібні фулові маги чи циклопи і вузол на ману при прокачці емками. Для 11 камінців вистачить 23-го загону на ману. Ще Мілена, як і всі маги, не грає на швидких режимах. Тож якщо вам потрібен дуже крутий, але не надто універсальний герой, Мілена саме для вас. Ну і залишився Арко, як і Кара, топовий герой підтримки. Суть його вміння у відхилі в овер ХП за кожного міньйона, якого мають союзники. Якщо на ваших героях висить по два паразити і Арко ультує, паразити замінюються прислужниками, і він прикликає ще по одному. Виходить відхил для кожного героя 15 множимо на 75, 1125 очків, плюс ще бонуси загонів, пасивки і все подібне. Ще про бронешкіру на 4 удари не забуваємо. По суті, підловивши момент і ультанувши після умовної аметист, ви повертаєте майже програний бій на свою користь. Також Арко може грати в обороні з тими ж Вотерпайп і Міріам. Сьогоднішнього дня Міріам не відхилює в овер ХП, Горгуля може вирішити цю проблему. На складних рівнях івентів герой також не раз вас виручить, а на швидких режимах миттєвий відхил в овер ХП – це просто безцінно. З іншого боку, це все можна нівелювати простою забороною на міньйонів, хоча суперник ще повинен мати таку опцію. Також Арко потрібно використовувати разом зі ще хоч одним міньйонщиком, сам по собі він не настільки небезпечний. Підійдуть як друїди типу Грейс, так і каді в костюмі з шипами за ухиляння. Головне, щоб при ульті горгулі вже було хоч пару прислужників. Якщо маєте кого додати в команду до Арко, безумовно, це відмінний варіант. Таким вийшов сьогоднішній огляд. Я вибираю між Арко і Льюїною, а ви пишіть в коментарях, хто підсилив вашу колекцію. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Це все дуже допомагає у розвитку каналу. Гарного настрою і обирайте відповідально.